Ось підійшла опара на наші пасочки. Така вона у нас тут вийшла. Зараз буду додавати яйця. Додаю муку 700 грамів. Таке тісто. Дала муку, замісила м'яке тісто і буде стояти 50 хвилин. Накрила рушничком і чекаємо, доки підійде тісто. І ось уже моя пасочка підійшла. Навіть втекла. Я її прикрила кульком. Ще раз підійшли наші пасочки двічі по годині. І вже далі я додаю в них ізюм. Я вже додала свої родзинки. Зараз буду садити їх у наші форми. Вже наші пасочки у формах. Зараз буду ставити в духовку.
Ну що, мої пасочки вже допікаються. Зараз на них подивимося в духовці. Ось такі вони вийшли. Зараз буду їх витягати.
Роблю глазурь на паску на желатині. Наша глазурь готова. Будемо зараз прикрашати. Ось так вона виглядає. І ось такі чудові пасочки у нас получилися. Із зайчатами, із курчатами, із яєчками, із прикрасами наші домашні пасочки. Хто молодець? Я молодець, і мені допомагав мій коханий чоловік. Ми молодці. Супер! До Великодня готові! У нас чарівні домашні пасочки і крашанки. З Великоднем усіх!
А зараз подивимося, які в нас всередині вийшли пасочки. Розламуємо. Отакі дуже пухкі та гарні. Дуже смачні і на цукор такі солоденькі, і дуже пухкі. Клас!